Вихідне положення лежачи, зігніть одну ногу і опустіть коліно на підлогу, інша у вас залишається прямою. Складіть руки в положенні богомола і, повертаючись в протилежну від зігнутої ноги сторону, торкніться ліктем підлоги. Поставивши лікоть на підлогу, зафіксуйте це положення, намагаючись притиснути лопатку і верхню частину спини до підлоги. Видихайте, коли виконуєте поворот, фіксуйте його і повертайтесь у вихідне положення. Живіт тримайте весь час трошки підтягнутим і не закидуйте назад голову, підборіддя в стелю не має дивитися. Потилиця має лежати на підлозі, а шия має бути весь час в максимально стабільному положенні. Якщо ваше коліно не торкається підлоги під час повороту, це не страшно, просто тримайте його в положенні над іншою ногою і фокусуйтеся на роботі безпосередньо грудного відділу хребта. Саме там виконується рух, коли ви повертаєтеся і опускаєте лікоть на підлогу. Ще раз, коли ви опускаєте лікоть, торкаєтесь підлоги, потягніть лопатку максимально вниз вздовж вашого хребта до сідниць, опустивши плече вниз.